На київський зоопарк чекає грандіозне оновлення. Усе, аби перетворити його на місце сімейного відпочинку. А відтак у звіринці з'являться оглядові майданчики, контактні зони, цікавий екскурсійний маршрут та додасться вольєрів з тваринами. Це передбачає нова концепція розвитку зоопарку. Більше розкажуть наші журналісти.
На презентацію нової концепції розвитку столичного зоопарку мер прийшов з левеням на руках. Перед неповторним творінням природи, каже, було важко втриматись.
Не зміг собі відмовити в задоволенні взяти таке маленьке кошеня з нами, тому що завжди тварини викликають дуже позитивні емоції.
З задоволенням до київського звіринцю, переконаний Віталій Кличко, мають приходити усі відвідувачі, ба більше, він має стати центром сімейного дозвілля.
Завжди було багато спекуляцій на те, що зоопарк знесуть, зоопарк забудують, зроблять щось, що завгодно, тільки тут не буде зоопарку, хочу запевнити. Історично зоопарк знаходився в центрі міста, і він буде тут знаходитись.
Новітня історія столичного зоосаду і справді сумна. дві тисячі сьомого його позбавили членства в Європейській асоціації зоопарків, а через три роки й зовсім записали до найгірших світових звіринців. Утім, за останні роки його таки вдалося витягти з ганебного переліку. Торік зоопарк сплатив десятимільйонний борг, запровадив прозору систему закупівлі кормів і навіть розпочав обмін тваринами з іншими звіринцями світу. Нових вихованців не гоже селити в старі вольєри, тому й вирішили в місті здійснити капітальну реконструкцію. Почнуть з недобудованого приматника.
Там будет новый центральный вход, будут новые кассы, будут места общественного пользования, будет большой экскурс-бюро.
Звідси кияни і гості столиці потраплять в абсолютно оновлене середовище. Його хочуть максимально наблизити до природних умов. Ніяких гратів, лише скло, каміння й дерево. За три роки столичний зоопарк має перетворитися на максимально відкритий простір. Невпізнавано зміниться й ведмежий континент, поки ж він пристосований не до всіх клишоногих.
Все киевляне мечтают о белом медведе. Так вот, после частичной реконструкции этого вольера мы будем сюда получать белых медведей. Не одного, а пару.
На мапі столичного звіринця з'явиться й африканська савана зі своєю багатою експозицією.
Будет уникальный вольер, где будут представлены жирафы, зебры и страусы. Могу вам сказать откровенно, что мы взяли за э, аналог Парижский зоопарк.
Родзинка експозиції – долина слонів. Її розташують у двох вольєрах для самців і самок. Це означає, що у Хороса скоро з'явиться подружка. Облаштують і новий простір для бегемотів і носорогів, яких обіцяють привезти до зоопарку, а ще порадують зоною пінгвінів. Загальний кошторис реконструкції зоопарку становить близько трьохсот мільйонів гривень. Частину грошей знайдуть в міському бюджеті, розраховують і на меценатів.
Зробили Чіткий вже е, зонінг, як це повинно бути. І зараз вже поступово будемо наповнювати е, і фонд, е, звертаємось до всіх меценатів, е, спонсорів, приєднуватись для того, щоб разом відбудувати зоопарк. Так, запевняю кожного, що всі гроші, які будуть поступати в фонд, всі гроші, які виділятись, будуть е, розподілятись прозоро, відкрито. Будь ласка, долучайтесь, ми відкриті до співпраці, і ключове наше завдання зараз вивести наш зоопарк на новий рівень.
Розпочати реконструкцію планують вже восени, аби встигнути до ювілейної дати. Через три роки столичний звіринець вже оновленим має зустріти своє стодесятиліття. Наталія Біловол, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».